Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin, і сьогодні я хочу розповісти вам про дуже таку прикольну історичну машинку, а саме важкий преміумний танк шостого рівня Німеччини Tiger сто тридцять один. На даний момент це єдиний у світі Panzerkampfwagen шість Tiger, здатний рухатися самостійно. Машину було захоплено британським сорок восьмим королівським танковим полком у Тунісі двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот сорок третього року і відремонтовано. У тому ж році машина перенаправлена морем до Великобританії. Британці провели повне дослідження машини та з тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року танк є експонатом танкового музею в Бовінгтоні. В нашій грі техніка має акційний статус та не має льготного рівня боїв. Перший раз її можна було отримати в івенті «Полювання на тигра» дві тисячі сімнадцятого року. Зараз танк доступний за ціною п'ять тисяч бон в боновому магазині або за купівлю через преміум магазин. А тепер переходимо до розгляду в гаражі. Як ви вже зрозуміли з першої частини відео, ця машина історична, вона в одному екземплярі знаходиться музейним експонатом, от конкретно сто тридцять перший варіант, сто тридцять перший порядковий номер цієї машинки, він на ходу. І подивіться, з якою деталізацією Wargaming зробив три де модель даної машини. Серйозно, навіть розташування об'єктів. Це дуже круто, коли машинка не просто там придумана, змальована, а історична машина. У мене її на даний момент немає в гаражі, але я планую після лорки, напевно, його взяти собі для колекції. Інколи так, коли душа буде лежати до нього, викатить. На шостих рівнях він доволі непогано себе відчуває, якщо чесно, тому що має певні переваги, і ми зараз е, їх подивимося. Е, першою перевагою, звісно, являється його зовнішній вигляд. Він реально дуже круто виглядає. Це абсолютно історична машина, перлина танкобудування. Другою е, перевагою являється його гармата. От конкретно по гарматі середня шкода у нас тут двісті двадцять одиниць, це доволі непоганий показник, хоча він може відрізнятися від ста шістдесяти п'яти до двохсот сімдесяти п'яти. Якщо подивитися по самих снарядах, то по гарматі, то ми можемо зрозуміти, що тут стандартний снаряд бронебійний, голдовий підкаліберний і є осколково-фугасний, як завжди. Значить, бронебійний снаряд у нас пробиває сто сорок п'ять, це доволі непогано для шостого рівня. Голдовий вже пробиває сто дев'яносто чотири, але це підкаліберний. І двісті сімдесят підвищена шкода у фугаса, який пробиває сорок чотири. Навіть фугас на легкоброньовані цілі на шостих рівнях, або якщо ви, наприклад, потрапляєте до п'ятірок, то взагалі його можна використовувати, щоб нанести більше шкоди.
Хоча я рекомендую в основному використовувати ББшки, інколи підкалібри. Значить, на шостих левелах він буде доволі комфортно себе відчувати. По броні я далі вже розповім, давайте по гарматі далі ми подивимося. Значить, заряджання гармати в стоковій комплектації шість сімдесят один. Якщо ви поставите досилач, допайок і е, різні там бойове братерство і різні перки, то в принципі у вас буде десь в районі п'яти секунд, а це вже непогано. Д П М ви десь піднімете до двох трьохсот, до двох тисяч триста, розкид на сто метрів у нас нуль тридцять шість, із допайком і з усіма справами десь буде приблизно нуль тридцять три, а це вже набагато краще. Час зведення також апнеться. У нас буде не два двадцять один, а десь два і один, два і нуль, ну плюс-мінус так можу сказати. Кути вертикального наведення тут нормальні, як не дивно, мінус вісім плюс п'ятнадцять. Плюс п'ятнадцять, звісно, це погано, але мінус вісім це плюс, тому що ви зможете опускати в основній масі свою гармату в бойових ситуаціях, ну, без проблем, в принципі. Значить, по живучості. Що в нас по живучості? У нас міцність тисяча шістдесят хп, бронювання корпусу сто, вісімдесят, вісімдесят. Коротше, виходить в нас лоб башти і лоб, взагалі, лобові плити всі по сто міліметрів. Єдиним ракурсом, яким ви зможете хоч щось відтанковувати, це приблизно отаким, тому що якщо ви будете довертати отак, вас будуть прошивати у борт і в каток. Якщо ви приблизно отак будете довертати до супротивника, ви максимально збільшуєте кут броні, під яким знаходиться по відношенню до супротивника. І там уже десь буде сто сорок, сто п'ятдесят, ну по-різному, смотря куди хто буде стріляти. Башта витанковує тут в районі сто шістдесят міліметрів під прямим кутом, в принципі, за рахунок маски, але є такий лючок, який пробивається без проблем. Ну, взагалі, у цього танку він позиціонується як важкий танк прорива, немає дуже великої броні. Ви самі розумієте, сто міліметрів це непогано, але прямі кути і дуже багато ти не витанкуєш. Значить, по рухливості. Рухливість у нас не дуже добра, максималка ніби і нормальна, сорок кілометрів вперед, але питома потужність всього одинадцять. Ви розумієте, що він буде набирати свою максималку тільки в ідеальних ситуаціях. В основному це буде десь тридцять-тридцять п'ять максимум кілометрів, при тому, що розганятися він буде дуже так вяло. Швидкість повороту шасі двадцять сім, стандартний показник для важкого танку. Гранична маса, це в принципі не цікаво, тут п'ятдесят сім тонни. Скритості нема ніякої, тому що це ТТшка, по спостереженню триста сімдесят метрів, а це доволі непоганий результат. Тим більше з усіми перками, з бойовим братерством і з допайком у вас десь буде в районі чотирьохсот десяти. А для шостого левела це дуже круто. Значить, давайте тепер поїдемо в бій для того, щоб подивитися, що він може в боях з шостими рівнями. Поїхали.
І так, бій у нас із шостими рівнями. В основній масі ви будете потрапляти до шостих рівнів, за винятком тих боїв, коли ви будете проводити взводами. Взводами взагалі на такій техніці я не дуже можу рекомендувати їздити, тому що серйозно буде закидати до сьомих і, не дай Бог, до восьмих левелів, де ви взагалі нічого не зможете з вісьмірками, дуже важко на ньому грати, тому що, дивіться, у нас тисяча вісімдесят хп, це для восьмого рівня в основному дві плюхи, ну максимум три, це якщо вам пощастить. Ну, коротше, і на восьмих рівнях вас взагалі всі будуть прошивати, тому що там навіть наведеної броні, якщо ви там видавите з нього сто сорок — сто п'ятдесят міліметрів, там башта сто шістдесят — сто сімдесят, вони взагалі не вирішують, тому що там мінімальне пробиття вже сто сімдесят п'ять навіть на ББшках, на простих. Коротше, вас будуть прошивати. А в таких боях, де е, на тайгрові можна серйозно і відбивати е, удари, і розмінюватися, е, тим більше на ньому, наприклад, і гуслі будуть жирати частину Д П М. От дивіться, тут у нас С Т Р В сімдесят чотири вламується, класно, якщо є такі союзники, які ще й стріляють по вам фугасними снарядами. Е, взамін на двадцять чотири хпшки, чи скільки вона там зняла, сімнадцять навіть хп, ми дали дві плюхи. Даємо третю плюху, як бачите, К Д більш-менш нормальне, дозволяє реалізовувати Д П М, е, тигра. Уже, от, наприклад, е, тільки початок бою, вже наш герой сімсот п'ятдесят вісім хпшок настріляв. Це дуже круто. Е, бачите, наш герой грає з допайком, е, шоколад встановлено, от конкретно він без вогнегасника грає. Е, зараз тим більше це буде актуально, коли, е, зроблять, е, ребаланс по перкам екіпажу, як в оновленні один двадцять один, е, можна буде викачувати, наприклад, того самого радиста, е, вогнетушіння, чи як воно там правильно називається, і не возити вогнегасника, закупатися допайками, коли на них акція по десять тисяч, і возити на техніці, тим самим апати свої характеристики. Я раніше не використовував, але тепер уже думаю, що буду використовувати цю фішку, тому що вона реально бустить, е, добре характеристики машин. Значить, наш герой поки що тільки втратив там сімнадцять, е, хп, чи скільки там, ну, коротше, небагато хпшок він втратив, е, в районі п'ятдесяти. Ось зараз такий фейл. Е, ПТшечка проїжджає, як Панзер четвертий, і наш снаряд випадає просто, і ми її не забираємо, вона шотна, це капець. Значить, тим часом дев'ятсот вісімдесят два нашого героя настріляно, триста дев'яносто два у нас по асісту і сто десять уже натанковано. Дивіться, від яги, як Панзера четвертого, наш герой відбив одну плюшку, а це вже класно.
Коли виходить відбиватися, дуже круто. Ну, це ідеальний бій, чесно. Ну, реально, я дивлюся, тут нашому герою пощастило, що тут і союзники такі, які підставляються. Реально дуже круто. В таких боях ти реально кайфуєш від цієї машини. Е, значить, чекає наш герой, поки хтось буде підставлятися. На тому флангі, на іншому е, команда супротивника потрошечку зливається. Там британська пантера світила, вже її забирають, в принципі. Так, хто тут у нас? У нас тут ВКшка тридцять шість нуль один H. Хоче обманути нашого тигра на плюшку і виїхати дати. Думала танкнуть баштою, але нічого в неї не вийшло. Наш герой переключився на куму-, на підкаліберні снарядики, для того, щоб на всі сто відсотків бути впевненим, що він буде пробивати по максимуму. Тим часом вже тисяча п'ятсот дамажки. Е, У команді супротивника такий самий Tiger сто тридцять один. Е, Як бачите, нашому герою щастить, тому що два рази Tiger сто тридцять один потрапляє в гуслю. Уже тільки за третьою плюшкою пробиває з дамагом. І тут ще й Хелкет накидає. Наш герой розуміє, що в нього вже дуже мало хпшок, і заїжджає за укриття. Хоче підсікти Тайгра сто тридцять першого супротивника, який зараз оглушений. Коротше, машинка прикольна. Так, ви не зможете на ньому дуже багато танкувати, тому що ну, він не дозволить просто-напросто це робити. Інколи у вас буде виходити, там то баштою танкунути, то корпусом, то рикошет, то гусля з'їла. Але в основній масі своїй десь приблизно у вас буде так відсотків сорок ви зможете танкунути, а відсотків шістдесят все одно зайде з дамагом, тому що броні як такої немає. Але є нормальна гармата, її треба використовувати. Тим більше з допайками і з усім іншим ви зможете її апнути і по точності, і по зведенні. І для шостого рівня вона стане дійсно хорошим варіантом для того, щоб затащити бої. Так, хто в нас тут? За кутом Кромвель. Ну, наш герой це вже блайнди закидує для того, щоб може потрапив по ПТшки, яка там знаходиться. Там знаходиться, наскільки я розумію, Хелкет, який нам дав одну з плюшок, двісті двадцять сім дамажки. Значить, фланг верхній вже продавлює, там все залишилося шкода Т двадцять п'ять супротивника і Т тридцять сім, шкоду вже забрали. А наш герой просто накидає блайнди ББшками для того, щоб нанести дамажку, е, по ПТшки. Ну, не знаю, це вдасться йому чи не вдасться нашому герою. Але чому гаяти час, якщо можна серйозно понакидувати, можливо, він і потрапить хоч однією плюшкою. Значить, верхній фланг уже продавлений практично зовсім. У нашого героя чотири фраги знаходиться, уже настріляних тисяча сімсот сорок дев'ять хп Надамажено, шістсот шістдесят натанковано, до речі, це доволі непогано, якщо чесно. І триста дев'яносто два насвічено. Для шостого рівня ця машинка прикольна. Ну і перш за все, мені аж самому схотілося його взяти, для того, щоб такий історичний танчик був в гаражі. Значить, там хтось підпихає, це, напевне, або Кромвель, або АРЛ сорок четверта підпихає нашого союзника, який загинув перед цим, КВ вісімдесят п'ять. І АРЛ, дивіться, що творе. Наносить нашому герою плюшку. І наш герой забирає її, по ДПМу розбирає. Ну, це ризикова була штука, я б не знаю, чи я так би робив, якщо чесно, тому що серйозно, я думав, АРЛ зараз забере його. Не забрала, йому пощастило, дві тисячі дамага в нашому кармані, п'ять фрагів, класно. У супротивника ще залишається шість ворогів, дві ПТшки і інші. Одна артилерія є, одна ЛТшка, яку забрали тільки що. Наш герой повертає башту і гармату про всяк випадок, щоб там не вилетів Кромвель. І щоб був шанс хоч якийсь по ньому вистрілити. Значить, Джексон у нас засвічується на центрі. Зараз його розбирають. Е, уже скоро, в принципі, кінець бою. Тут буде переможний бій, класний. Для шостого рівня це непоганий результат, якщо чесно, вже дві тисячі є настріляних ХП. Їх буде трошечки більше. Значить, що я можу сказати? Звісно, чи брати його, чи не брати, вирішувати вам. Але якщо ви любите історичні машини і не гонитесь там за статистикою чи ще за чимось, то можете його в будь-якому випадку брати. Я, от, наприклад, для себе ціль поставив, я беру зараз Лорейн, там буквально через тиждень-два, як тільки бони накоплю за бойову перепустку, а потім я його хочу взяти собі в гараж, для того, щоб у мене така унікальна машинка історична була в гаражі. Значить, засвічується Супер Хелкет. Єдине, оце чим погані ББшки, що в них невелика швидкість польоту снаряду. Оце реально мінус ББшок, тому що якщо голда тут летить в районі дев'ятсот вісімдесят, це якраз нормальна швидкість польоту снаряду, то ББшки в нас летять, по-моєму, в районі семисот метрів на секунду. І це вже якби, ну, не дуже хороший показник. Я не знаю, чи я зможу так подивитися швидкість польоту. Ось швидкість польоту сімсот сімдесят три метри на секунду, це в нас ББшки, і швидкість польоту під калібра дев'ятсот шістдесят шість. Якби, от, наприклад, і ББшки під калібри плюс-мінус однаково було, взагалі було б класно. Тому що тисяча це якраз класний показник, а як уже нижче, вже вони, знаєте, довговато на відстанах летять. Але я розумію, що в принципі для шостого рівня Це не критично, народ, це не критично. Головне з восьмірками не грати. Коли вас до восьмірки закидує, то це, звісно, жесть. От Кромвель засвічується, наш герой його е, дуже охайно так забирає. Уже вісім фрагів на нашому рахунку. Е, скажу наперед, що буде ще один фраг. М сорок чотири артилерія, вона тут рядом. Поряд із Кромвелем була на гірці. От вона і засвітилася. І зараз герой наш її добере. Перший постріл поквапився, другий постріл проходить з дамагом. Артилерія вицілює і без зведення стріляє, і не потрапляє по нашому тигру. І от фінал нашого бою. Значить, дев'ять фрагів, дві тисячі вісімсот сорок вісім настріляно, шістсот шістдесят натанковано, триста дев'яносто два асіста. Прекрасний бій, можна брати цю машину. Підписуйтеся обов'язково на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, що ви думаєте про цю машину. І до побачення, до наступних відео.